Христос Воскрес! Яка велика радість, найбільше чудо із усіх чудес. Ісус, який ще мить тому лежав у гробі, уже воскрес. Ви чуєте? Воскрес! Та небеса співають нову пісню, а вся природа ніби ожила, бо людству подарована надія і зцілення в святих ранах Христа. Вже більше гріх не буде панувати, настала нова ера, новий час. Ісус, Спаситель світу, був розп'ятий, та Він воскрес, радіють небеса. І вся земля всміхається привітно в цей ніжний ранок, вмитий у росі. Можливо, це ще важко зрозуміти, що Він був мертвий, а тепер живий. Та це насправді, о хвала Ісусу, Він переможець, дивний миру князь, і своє життя віддав заради нас. Як на хресті Він помирав у муках, вселенну сум окутав темнота. Ніхто тоді не міг збагнути, що відбувається, чому печаль така. Здавалось, прийшов всьому кінець, та в Бога були зовсім інші плани. Із мертвих наш Ісус Христос воскрес, звільнивши людство із гріха кайданів. Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли твоє, мій друже, і моє ім'я записане у нього на долонях, які прибиті були до хреста? Він все зробив, щоб ми жили щасливо, така велика і свята любов. Там на Голгофі помирав у муках, пролявши свою власну на нас кров. Христос воскрес, і з Ним воскресли ми. Тож хай сьогодні з наших вуст лунає подяка, слава і хвала без меж Христу, який відкрив нам двері раю. Амінь.